Порушують правила, бо паркуватися немає де. Народний контроль разом з журналістами та працівниками ДАІ під час повторного рейду знову виявив чимало машин, які водії залишили під знаками. Чому ж луцькі водії вперто продовжують порушувати правила дорожнього руху, йдемо з'ясовувати. Юрій визнає, паркуватися не за правилами погано. Додає, якби влада подбала про парковки у місті, то й водії б не порушували.
Якщо є відповідний знак, стоянка заборонена, значить не можна стояти. Але ж для цього треба робити якісь паркувальне місце паркування для автомобілів, тому що на даний момент дуже велике насичення транспорту. І фактично людям, які хочеться десь зупинитися, піти по своїм справам, їм просто фактично неможливо десь стати, припаркувати машину, і мусить людина ставати де попало.
Якщо чесно, хай влада робить стоянки, щоб не, а не умови робить, хай щоб водії знали, де машини поставити.
Нестача паркувальних місць у Луцьку вже давно ні для кого не дивина. Народний контроль навідався до комунального підприємства «Автопарк-сервіс» для того, щоб дізнатись, як ті збираються вирішувати проблему.
Зробити понижений бордюр, і як в нормальних країнах паркуються на тротуарі. Тобто ширина тротуару для пішохода згідно ДПН 2 метри більш чим достатньо. Іншу частину тротуару можна використати під паркування. І не створюється перешкод не пішоходам, транспортними засобами, які стоять, і не створюють перешкод ці транспортні засоби іншим учасникам дорожнього руху. Так що над цим працюємо. По старому місту буде оголошено конкурс. Винесено буде як єдине ціле 7 паркувальних майданчиків. Хто виграє, ну будемо бачити, будуть претенденти. Значить, будемо проводити в комплексі. Якщо не буде претендентів, які будуть братися за комплекс, ну, прийдеться ці ділянки виставляти там по одній, по дві.
Даїшники у свою чергу додають, що розвантажити рух транспорту та створити нові паркувальні місця допоможе реконструкція проспекту Волі.
Що стосується саме ширини проїжджої частини організації дорожнього руху, вона та безпосередньо проспекту Волі, вона запланована. Звичайно, це залежить від тих коштів, які будуть використані, тому що це величезний об'єм роботи для того, щоб це все втілити.
Активіст народного контролю Михайло Шелеп запевнив, такі рейди будуть продовжувати, аби і водіїв змусити правильно паркуватися, і владу вирішити проблему з парковками.
Ключова мета сьогоднішня – це за допомогою засобів масової інформації, за допомогою таких публічних рейдів актуалізувати проблему паркування в місті Луцьку.
Це допоможе більш краще тиснути на міську владу, щоб вона пришвидшила роботи з облаштування додаткових парковок, з облаштування додаткових знаків.
Народний контроль і надалі сприятиме вирішенню дорожніх проблем міста Луцька. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.